Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Це сніданок, і ми повернулися, і сподіваюся, що Лаврентій Царук, наш ваш адвокат, так само повернувся до нас, тому що були невеликі технічні проблеми. І зараз ми з ним е, наживо поспілкуємося, аби дізнатися, що треба робити, а що не треба робити, коли ви офіційно працевлаштовуєте дітей. Ну і взагалі, коли можна це починати робити. Е, Лаврентій Царук з нами на прямому зв'язку. Отже, я сподіваюся, Лаврентію, ранок добрий.
Єгоре, доброго ранку. Чудово виглядаєш з тераси.
Ура! Ура!
Зараз у нас приміщення включене, але наступного разу також обов'язково з вулиці включу. Це просто чудово виглядає.
Так, ну давай, давай. Це діджита... юриспруденція йде в digital, як кажуть. Так, ну скажи мені таке, Лаврентій, з якого віку офіційно можна працевлаштовувати неповнолітню дитину?
Так, так, так.
Що з цього приводу каже закон?
Ну, всі ми знаємо, що є таке поняття, як повноліття, це вісімнадцять років, коли вже людина має однакові права і обов'язки з дорослими. А от раніше неповнолітні особи можуть влаштовуватись і е, в шістнадцять років, з шістнадцяти до вісімнадцяти, але вони мають там певні пільги. За загальним правилом прийняття на роботу осіб молодших шістнадцяти років не допускається. Але як виняток, за згодою одного з батьків або особи, що його замінює, можуть прийматися на роботу особи, які досягли вже п'ятнадцятирічного віку. Тобто від п'ятнадцяти до шістнадцяти за згодою батьків. Також допускається прийняття на роботу учнів шкіл, але для виконання тільки легкої роботи, що не завдає шкоди здоров'ю, не порушує процесу навчання, тільки у вільний від навчання час до досягнення ними чотирнадцятирічного віку, також за згодою одного з батьків або особи, що його замінює. Якщо ж взяли на роботу дитину меншого віку, то в Україні це є злочином, прямо передбаченим статтею сто п'ятдесят Кримінального кодексу, і відповідальність за який може бути від арешту на строк до шести місяців аж до позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Так, Лаврентій, зрозуміло, налякав. Будемо тепер уважно стежити за цим. Скажи мені інше. Ти вже почав про умови говорити, в яких мають працювати неповнолітні, та? А все-таки про заробітну плату скажи, яка вона має бути, як вона регулюється, тривалість робочого дня, можливо, якісь ще спеціальні умови, умови праці, в яких мають працювати неповнолітні. Що з цього закон каже приводу?
Так, для молодої людини працювати по українським законам, ну, скажімо так, дуже вигідно, тому що для молоді мають бути створені полегшені умови роботи, не допускається будь-яка фізично важка робота. Також вони працюють не повний робочий день, а от отримують заробітну плату як за повний. Загальна тривалість робочого часу підлітків не повинна перевищувати двадцять чотири години на тиждень.
для підлітків чотирнадцять-п'ятнадцять років та тридцять шість годин для підлітків шістнадцять-сімнадцять років. Ну і також вони мають право на збільшену відпустку, вони пра-, мають право піти у відпустку в будь-який момент за їх бажанням, і їм повинні цю відпустку погодити. Ну і батьки можуть наглядати за роботою молоді та мають право розірвати цей договір, якщо він порушує права дитини. І також молодь не можна звільнити без згоди служби з питань дітей та з причини, наприклад, їх недостатньої кваліфікації.
Я тебе зрозумів, Лаврентій. Виявляється, закони такі. Коли мені було шістнадцять років, я пам'ятаю, чи п'ятнадцять навіть, працював кур'єром як вовк. І платили мені, знаєте, як маленькому-маленькому цуценяті. Але, знаєте, класно поставило характер, класно поставило якесь розуміння грошей і так далі. Тому, знаєш, те, що ти зараз сказав, я думаю, має надихнути батьків багатьох обережно ставитися до працевлаштування своїх підлітків, але все-таки давати їм таку змогу, тому що, можливо, далі їм просто буде легше жити. Лаврентій, спасибі тобі. Я думаю, що ти теж своїх влаштуєш трошки пізніше, коли підростуть. А Лаврентій Царук, наш ваш юрист, адвокат. Ну а зараз, шановні друзі, перша серія нашого спецпроекту, який ми довго анонсували, і який, можливо, когось буде надихати. Інспектор сніданку, робота на канікулах. Перша серія унікального спецпроекту. До вашої уваги.
Привіт, мене звати Данило Ківа, мені чотирнадцять років, та я вирішив не сидіти вдома і почати працювати. Тому що в мене є мрія, я хочу навчатися у Баскському кулінарному центрі, що в Іспанії. Для цього мені потрібні гроші, і я готовий піти на будь-яку роботу. Майже будь-яку.
Конечно, мне бы хотелось, чтобы Даня нашел себе очень интересную работу, которая, возможно, станет его будущим. Но, к сожалению, он маленький, и не все работодатели захотят взять на работу ребенка, пусть даже достаточно смышленого.
Для хлопців мого віку не також і багато пропозицій роботи. Так, роздача листівок від ресторану. Мені підходить. Доброго дня, я прийшов дізнатися стосовно роботи роздавати листівки.
Мы разыскиваем на лето э, людей, которые могут работать в ростовых костюмах, раздавать листовки.
Підкажіть, скільки годин я буду там працювати?
Сейчас лето, работать в ростовой кукле очень сложно, поэтому ты будешь работать максимум три часа с перерывами.
Скільки ви платите за таку роботу?
Мы платим сто двадцать гривен в час.
О, тобто на жарі, без води, всього сто двадцять гривень, може сто п'ятдесят.
Давай ты сегодня поработаешь по сто двадцать, и если ты выполнишь всю свою работу прекрасно, то в следующий раз мы поговорим о ста пятидесяти.
Добре, тоді по рукам.
По рукам, поехали.
Привіт.
Привіт, ти Даня.
Да.
Чудово, дивись, Дань, сьогодні ти працюєш у нас, ось твій костюм.
Добре.
Познайомся з ним, сьогодні ти ходок. Так, тобі потрібно буде роздавати листівки.
Ходово, добре.
За одну годину тобі потрібно буде роздати десь приблизно триста листівок. Викидати листівки не можна, і одній людині даєш одну листівку.
Якщо я хочу в туалет сходити або попити води,
Коли ти захотів води, ти повертаєшся сюди назад, але найголовніше, тобі не можна знімати твій костюм при людях.
і добре, тоді я можу зараз його набрати.
Так, давай приміряємо його.
Давай.
Так, дивись, обережно надягай його.
О. Так, все правильно?
Так, ось так, так, правильно, руки. І голова, надихайся.
Да, голову. Добре.
Тобі потрібно буде зараз круто танцювати, привертати до себе увагу, щоб до тебе підходили люди і брали у тебе листівки.
Так.
Тримай, будь ласка, їх.
Він такий здоровенний, що я не можу навіть перекласти листівки з однієї руки у іншу.
Ну що, готовий?
Так.
Чудово, давай вперед.
Зараз же йду роздавати листівки. Є ентузіазм, думаю, буде дуже весело, поки що зовсім не жарко. Усім привіт! Візьміть флерочки! Уху. Я йду до вас. Візьміть флерочок, дякую. Пройдуся. Візьміть флерочок. Дякую. Привіт, привіт, давай п'ять. Е, візьми флерочок. Е, ти де? А, о, візьміть флерочок. Дякую. Візьміть флерочок, будь ласка. Візьми флерочок. Чому вони не беруть флерочок? Бери флерочок. Е, е, все, дякую. Давай п'ять. І дякую. Воно складно, в мене ручки вже болять. Отак брати флеєрочки, оце найскладніше. Ха-ха. Я не можу підняти. А, зараз я знаходжусь усередині свого костюма. Звичайно, дуже жарко, а, незручно рукам та а, втомляєшся через те, що багато рухів, але мені дуже подобається. Це весело, я танцюю, люди посміхаються, діти. Коли видаєш їм цей флаєр, вони реально щасливі, це так круто. А, вони навіть іноді самі підходять, щоб його взяти. Тому поки що мені все подобається, але здається, що ще трошки і все, тому що реально дуже жарко. Ту-ту-ту-ту-ту. Я вийшов на охоту. Привіт, візьми флаєрочок, будь ласка. Дякую! О, візьми флаєрочок. Дякую. Візьми флаєрочок. Дякую. О, візьміть флаєрочок, тримай. Все, дякую. Добрий день, візьміть флаєрочок. Візьміть флаєрочок. Вам не треба, ну, добре, візьміть флаєрочок. Ні, візьміть флаєрочок. Тут якісь зовсім недобрі люди, вони не беруть флаєрочки.
Я вже реально втомився. М, Я би працював на цій роботі, але не ко- не коли тут плюс тридцять два, а коли плюс вісімнадцять. Мені подобалось, але реальна спека і стояти неможливо. Я думаю, я вже не буду працювати, піду віддам костюм і поїду додому.
В общем, как я и предупреждала, работа в ростовой кукле – это сложно. Наш Даня не выдержал. Возможно, если бы был, ну, более прохладная погода, возможно, он бы еще продержался час. Если вы не готовы к сложной работе, давайте не будем <laughs> тратить время друг друга.
Здав костюм, здав листівки, заробив нуль гривень, хоча міг заробити триста — триста шістдесят. Е, нікому не порекомендував таку роботу, тому що жарко, е, дуже незручно і мені зовсім не сподобалось. Можливо, б один раз сходив ще, коли буде прохолодніше, наприклад, восени.
Как маме мне очень жаль, что Даня попал на такую работу и в такую жару ходил в тяжелом костюме, без воздуха, без воды практически, раздавал эти листовки. Но в любом случае это опыт, и я надеюсь, для себя он сделал выводы.
Щодо роботи Дані, оскільки йому всього чотирнадцять, то перше, він має право працювати лише під час літніх канікул, тобто коли немає навчання. Друге, він має право працювати лише за згодою одного з батьків. І третє, йому повинні встановити не тільки легкі умови праці, але й такі, які не мають негативних наслідків для його навчання.